В житті українця досить мало приємних дрібниць. Світанок, який ти зустрічаєш на виході з укриття після чергового обстрілу, прохолодний еспресо-тонік в обід і тепле, вечірнє «іді нахуй», адресоване Юлії Латиніній.
Удивительное расчеловечивание.
Якщо ви теж перестали розрізняти рижулю з отрядів Путіна і так звану опозиційну росіянку Юлію Латиніну, наші вітання у клубі «Іді нахуй». Ми не будемо пояснювати, що таке Латиніна, якщо ви не знаєте, бо мозок українця і так забитий інфою про те, що таке лабубу і чим воно відрізняється від делулу, а просто дамо вам кілька хвилин чистого горіння від висловлювань, увага, тут лапки, ліберальної росіянки.
Я не призываю к скорейшим переговорам между Россией и Украиной. Точка. Я считаю, что эта война должна дойти до своего логического конца.
А какого?
Украина в ее нынешнем виде представляет собой чрезвычайный исторический вызов существованию исторической России.
Можливо, Латиніна вирішила сама на себе одягнути цей терновий вінок прутні, яку постійно ригає на різних майданчиках, щоб виконувати роботу міністра єдності українців. Але складно повірити у таку шляхетність, бо видно, що вона нас ненавидить десь, може, на одному рівні з Путіним. І, скоріш за все, пише у стіл книжку про попаданцев, де попаданець вона сама, яка опиняється у тілі Путіна і ліберально починає так звану С В О.
Это все чистейшей воды нацизм. Причем нацизм совершенно неприличного вида. По Украине ходят мовные патрули. В Киеве родителей школьников вызывают в полицию за то, что школьник на улице слушал русскую музыку. В школе запрещают на переменах говорить по-русски.
Нацизм неприличного вида. Таке могла вигадати тільки кошлата голова Юлії Латиніної. Є версія, що сонце напікає їй набагато більше, ніж пересічній людині, тому вона не бачить ніякої несуразиці у тому, щоб ліберальними вустами говорити ось типу таке.
Но очевидно, что Украина не относится к разряду этих приличных стран, потому что она до войны-то не относилась. Потому что, ну, слушайте, в стране, где, допустим, с украинской части к вам может прийти любой покойный ганул и сказать, вот я тут собираю на рідну мову, а ты будешь платить или нет? А если не будешь, то я, значит, тебе устрою кошмар.
Ставте лайк, якщо мовні патрулі вже збирали з вас цього місяця данину на рідну мову. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще не встигли розповісти філологічному оберфюреру ваш улюблений український фразеологізм зі словом «срака». Кажуть, були часи, коли Латиніна з Справді мімікрувала під щось опозиційне. Зараз медіаексперти аналізують зміни в риториці російської пропагандистки та акцентують увагу на її неадекватній позиції. Ми ж просто хочемо поміркувати, чи надихнув Латиніну на її зачіску жмут шерсті, який виригав кіт. Так, це другий жарт про волосся, але не останній, бо ми ж неприличного вида нацисти.
Везде украинский язык должен быть государственным. Вы серьезно считаете эти законы нормальными? Вы серьезно считаете эти законы не, ну хорошо, не будем употреблять слово нацистское, но, скажем так, ненормальными?
Ми би могли звикнути, що для росіянина нацизм – це просто усе, що йому не подобається, але завжди розважають конкретні інтерпретації нацизму. Наприклад, наш нацизм, на думку Латиніної, проявляється у тому, що ми не сприймаємо росіян як людей. Цікаво чути такі слова від перекоти поля, яке намагається вдавати росіянку, яка намагається видати себе за людину.
И использовать все эти совершенно жуткие случаи и смерти гражданских, и удар ракетами для обоснования тезиса «наш противник не люди, нам все должны» – это чистая хамасовщина. И занимается этим в последнее время именно украинская пропаганда, а не путинская.
Нам справді багато хто винен, у першу чергу ліберальні росіяни, які не змогли хоча би щось зробити зі своєю прекрасною Росією будь-якого часового проміжку, а тепер сидять за кордоном і куткудахкають про те, що їм все не так, і взагалі чому це ми, українці, не радимося з ними, не дослухаємось, посилаємо нахуй, безпреділ, кажемо, що Росія потребує деколонізації, ну нацисти.
Настоящие деколонизаторы всегда начинаются с себя. С этой точки зрения Украине необходимо избавиться от Крыма, колонизованного империей, части Бессарабии, Юго-Востока, который принадлежал половцам и печенегам, а потом татарам, и, конечно, вернуть Западную Украину, отторгнутую в результате спецоперации тридцать девятого года Польшей или Австрии. Вот это и будет настоящее избавление от колониального наследия в стиле сферического коня в вакууме, а все остальное – плохо закамуфлированный старый добрый нацизм.
Юля, можешь начать деколонизацию себя, избавиться от этой прически, ведь это точно культурная апроприация троллей с Десятого королевства. Як важко, звинувачуючи когось у нацизмі, знайти триметрового нациста у собі, бо треба змінити думку про те, що так званий референдум у Криму був чесний, Путін захищає мешканців півострову від злих українців, і взагалі, якщо Зе Ес У зайдуть у Крим, то там всіх уб'ють.
Как ни ужасен Путин, но массовое бегство населения Крыма при наступлении вэ эс у тоже может стать большим испытанием для западных политиков.
Дуже смішна і показова реакція Латиніної була на знищення Україною бортів російської стратегічної авіації, тобто операцію «Павутина». На жаль, реакція була не така.
Ой, куда это?
Куда это оно улетело? А, нет, все нормально.
Натомість Латиніна дуже довго проводила якісь аналогії з Перл-Харбором, постійно забуваючи, що аналогія – це коли щось схоже, а не плутанина агресора та того, хто обороняється. Але як типова росіянка вона не спинилась лише на одній аналогії, а ввійшла у раж.
Нету проблемы круто ограбить банк. Проблема последствия. Вот мы видели очень крутое ограбление банка, про которое можно снять офигительный фильм. Проблема последствия.
Сумно, коли бомблять дронами велич Росії. Ось такі наслідки відчула на собі Юлія Латиніна, ще й лайки на цьому збирають.
Очень характерная история, когда Украина делает очень много а, очень выигрышных с пиар точки зрения ходов, или Зеленскому кажется, что это выигрышные с точки, с точки зрения пиара ходов, которые оборачиваются долгосрочными проблемами для Украины, но краткосрочными лайками для Зеленского.
Ну, якщо операція «Павутина» – це піар для лайків, тоді «Росуріз» – це цілий тік-ток-хаус. А ще, хто б сумнівався, що на думку Латиніної Україна постійно ескалірує і сама не бажає завершення війни, бо без війни не можна буде нічого ескалірувати.
Войну мешает закончить желание, нежелание президента Зеленского ее заканчивать. Стратегия Зеленского – это именно эскалация. Более того, возможно, вплоть до ядерного оружия.
Для Латиніної Володимир Зеленський – це як шампунь чи гребінець, особистий ворог, з яким вона не хоче мати нічого спільного. Зеленський винен, що мінські домовленості провалилися, що Україна стала антиросійською та не погодилася на вимоги Росії у Стамбулі. Ну, тобто президент України винен у тому, що захищає інтереси України, а для Латиніної це обурливо. Ну, а Путін...
Еще раз повторяю, там, с точки зрения военной Путин абсолютно прав.
Латиніна впевнена, що доля України визначена, вона має і буде знищена. А коли українці не хочуть покірно прийняти типу свою долю, роблять собі тільки гірше. Для підтримки своєї позиції Латиніна використовує класичну тезу російської пропаганди: Захід залишить Україну наодинці, тому що вступ до НАТО призведе до світової війни.
С какого фига Запад чего-то должен Украине? Никто не хочет из-за новой Сербии вступать в Первую мировую войну. Вступление Украины в НАТО и ядерной войны С Ш А и России за Часов Яр.
Коли це чуєш, відразу розумієш, що на потилиці Латиніної під час етерів сидить Арестович, немов Волдеморт на професорові в першій частині Гаррі Поттера.
Росіянка стільки спілкувалась з ним, що потрапила під вплив Арестовича як пересічний учень його езотеричних курсів.
Это Алексей Арестович. Алексей, здравствуйте. Это Алексей Арестович. Алексей, здравствуйте. Это Алексей Арестович. Алексей, здравствуйте.
Що може бути гірше за російського імперця? Тільки російський імперець під впливом хитрого малороса. Здається, саме по Арестовичу Латиніна зробила висновок, який має бути, так би мовити, правильний українець. Любить все російське, прагне бути частиною імперії та мріє колись бути на одному рівні з московськими великоросами, бажано в етері одного зумкола на фоні кічевого інтер'єру. Плохие новости – це мрії окремого Алексея.
Четвертая книга Достоевского «Идиот».
У кінці цього відео хочеться просто сказати очередное свидетельство, що російські ліберали вже давно стали карикатурними, і Юлія Латиніна – найбільш химерна карикатура, яку від Сімонян відрізняє тільки те, що в тої муж у трусах не зайде у прямий етер.
Телебачення Торонто продовжує просити ваші канадійські та українські донати на F P V-дрони в рамках постійного збору з фондом Притули F P V летить, русаків бомбить. Цього разу для прикордонників з десятого прикордонного загону «Дозор». Посилання на банку під відео. Будемо вдячні за кожен донат.